После этого взрыва, который произошел, у нас тут все окна поразлетались, не только окна, но и все, что было на окнах.
Пенсіонерка Галина Михайленко пригадує ніч, коли уламки збитої ракети влучили в будівлю готелю, що поруч з її будинком. Тоді, говорить, першу допомогу надали соціальні служби.
Помогли, пришли, принесли теплые вещи, пледы и пайки продуктовые. Волонтеры поставили цю пленку, затягнули окна, то вже якось потепліше було трошки.
Із плівкою на вікнах замість скла жінка прожила більше тижня.
Було холодно. Це пленка здержувала тільки вітер, а так взагалі прохладно було.
Та врешті вирішила встановити два вікна – на кухні та у вітальні.
Ну вот нам окно остановили, теперь нам остается только сделать откосы.
На роботи, каже, витратила 22 тисячі гривень. Ці гроші їй нині компенсувала міська рада.
Все то, что получила, то, что заплатилось, то, что получила.
Пану Феофану вибухова хвиля пошкодила 4 вікна.
Зразу в той же день, коли це все трапилось, приїхали служби, вони затягнули плівкою, все зробили, ось вона лежить, ця плівка.
Нові вікна Феофан Григорович встановив всередині жовтня. 37 тисяч гривень за це йому теж повернули.
Оскільки я спочатку заплатив гроші за 4 вікна, мені всі вернули повністю.
Надалі, каже, візьметься за подальший ремонт оселі.
Зараз ось працюють хлопці, вони вже роблять откоси біля цих вікон, щоб воно було як у людей. Да. То це вже за це влада не платиться. Ну а за стінку і за двері ще поки нічого влада не компенсувала. Ну, обіцяли.
Вартість таких робіт міська рада не компенсуватиме, говорить міський голова Анатолій Бондаренко. Гроші надаватимуть лише на заміну вікон.
Ми спочатку йшли алгоритмом, щоб поставити вікна, але багато жителів цього будинку сказали, що ми маємо інші пакети, ми маємо дерев'яні пакети, ми маємо з золотими шросами вікна, ми маємо іншої конфігурації. Вони самі визначаються, вони самі ставлять, ми відшкодовуємо.
На відшкодування із міського бюджету, додає, спрямували 5 мільйонів гривень.
Всього десь близько 472 вікна пошкоджено. На сьогодні наразі виплачено біля 800 тисяч гривень. Значить, вчора я підписав розпорядження, також біля 700 тисяч гривень буде оплачено.
Подати заявку на компенсацію можна через Департамент соціальної політики. Нині звернулося 135 людей, 38 вже отримали гроші. Прийом документів триватиме до 1 грудня. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.